Вітаю всіх, хто зараз дивиться мене. І зараз ми на картах Ленорман. Я, а ви подивитеся. До речі, підписуйтесь в моєму ютубі, де я розказую про нумерологію, як вона пов'язана з картами Ленорман. Це цікаво, щоб зрозуміти, хто ви є і хто коло вас. Це дуже цікаво. А зараз дивимося, як будемо на картах, я буду проглядати життя українців у 2024 році. Кожен раз карти можуть показувати, тобто прогнозувати життя українців, яке життя українців у 2024 році. Яке життя буде українців і що нам треба боятися, або навпаки, у нас будуть якісь подарунки життєві для народу України, для людей, які проживають в Україні. І так, що чекає? Дивимося на 5 або 10 карт. І так, лисиця, брехня, брехня, брехня. Нам все брешуть. Нам наскільки брешуть? Далі брешуть, і гора говорить, або перешкоди у нас якісь є, або із-за кордону нам кажуть неправду. До речі, карта дерево говорить, що нам і по здоров'ю говорять неправду. Тобто те, що нам розказують в СМІ, там те, прививайтеся, там є багато брехні. Розбирайтеся. І так, що чекає людей, які проживають в Україні у 2024 році. Вершник говорить, що воєнні дії можуть бути, звістки про воєнні дії можуть бути. І десь будуть люди все ж таки ще, мабуть, не мабуть, я впевнена, що будуть ще воєнні дії. Корабель говорить про те, що до нас може щось прийти, приїхати, або навпаки, люди будуть виїжджати. Або думати про те, що треба виїхати. Вони будуть чекати, де поїхати, десь поїхати. Розумієте? Люди в Україні. І так далі. Ще дивимося, що може цікаве нам розкажуть карти Ленорман про українців, що чекає в 2024 році. У нас є завжди тайни. Книга говорить про те, що у нас багато приймається законів, всяких розпоряджень, але там не договарюють, не домислюють, ми не дочитуємо, там багато тайн і брехню, яку не розкривають. Тобто нам, але ми щось знаємо. І карта метли говорить про те, що нам буде важко, і все-таки якесь компромісу ще ми ні з ким не знайдемо ще. І ще у нас буде якісь непорозуміння з ким-то. Ну, ви знаєте, з ким я не буду говорити. Так, 3, 4, 5, 6, 7, і ще 3 карти, і все. І так, що чекає українців у 2024 році.
3, 4, 5, 6, 7, 8. Все, і більше я вже не буду нічого викладати. Це карта щури, що говорить, що грошей буде ставати менше. І знову карта щури, це говорить про бідність, неурожай. Це говорить про те, що не буде вистачати грошей і продуктів, так що будьте обачливими. 2024 рік, люди, подбайте. Карта мужчини говорить про те, що мужчина, можливо, це, ну, якийсь може говорити про включайте, люди, чоловічі якості. І жінки, мабуть, теж. Ну, це ще говорить, що, можливо, якась владна людина, яка буде турбуватися про те, що у нас нехватка. Хоча, може бути, він і винен в цьому, якийсь на посаді людина може бути винна, що у нас нема грошей, продуктів і так далі. І остання карта серця: ми будемо жити на емоціях, все емоціями сприймати. Тобто люди будуть хворіти сердечно-судинними захворюваннями, тому що вони будуть це сприймати емоційно, все брати близько до серця. Тож бережіть себе. Я ще буду дивитися життя українців у 2024 році на картах Ленорман. Це ще не все. Але ви зрозуміли, що є брехня, і люди будуть кудись переїжджати, воєнні дії ще будуть продовжуватися, конфлікт буде залишатися, не буде вистачати грошей і продуктів до кінця року, і ми будемо жити на емоціях, від якого ми можемо хворіти. Якось так коротко, багато позитивного не можу нічого сказати, але так показали карти. Прогноз такий поки на даний момент. Підписуйтеся, ставте лайки, донатьте мене. До речі, ви можете донатити мене в Ютубі, там написано номер карти, тому що TikTok видаляє мій номер карти і не дає, щоб люди мені донатили підтримку мого канала. Запитуйте свої особисті питання, запитуйте, якщо ви хочете, щоб я подивилася про державу нашу Україну. Тримайтеся і всім гарної весни!